Друзі, всіх вітаю. Автопідбір Київ. Хочеться поговорити не з приводу автомобілів, а дещо про інше. Скажіть мені, можливо, в коментарях е, будуть думки е, працівників комунальних служб, але хоч хтось колись бачив влітку, коли у нас вимикають гарячу воду е, на місяць, у когось на тиждень, у когось на півтора місяці. Е, теоретично в цей час мають проводити випробовування, тобто давати високий тиск і начебто, щоб у людей не порозривало в будинках там батареї і таке інше, виключають, вимикають гарячу воду і дають тиск там по окремих е, ділянках. І перевіряють труби на працездатність, на міцність і таке інше. Для цього нібито вимикають гарячу воду. Всі, у кого стоять е, лічильники, все одно за звичкою вмикають гарячу воду замість холодної. Лічильники рахують її як гарячу, по факту обленерго чи хто у нас там, Київенерго, мають е, надприбутки за послугу, яку не надають. Але це інше питання. Ну, начебто по закону все чисто, мають <laughs> випробовування проходити. Але випробовування у нас, для нас, для е- споживачів, чомусь починається, коли е- настає опалювальний сезон. Тобто, от зараз у нас нема другий чи третій день гарячої води, бо увімкнули опалення, полопались нахер труби, які мали тестувати влітку, коли ви вимикали опалення, точніше гарячу воду. Але ніхто це не робив чомусь, ніхто не тестував. <laughs> А зараз ми сидимо без гарячої води. І так же ж кожен рік, так десятки, сотні років. Скажіть мені, в коментарях напишіть, чи хтось колись е- бачив, щоб щось робили влітку, коли вимикають воду? Колись хоча б раз десь проривало трубу? Вони взагалі роблять щось? Чи вони просто вимикають гарячу воду і рахують прибутки, які приходять за гарячу воду, яку вони не надавали в будинки? Бо особливо у кого е, кран е, одним рычагом, ну ти за звичкою вмикаєш воду і воно підтягує гарячу, хоча вона тече холодна. А лічильники рахують. Можливо, мені не попадало ніколи, щоб хтось щось розкапував влітку. Ну, жодного разу не бачив. Копати у нас завжди починають тоді, коли е, починається опалювальний сезон. Якось так і живемо. Пане Кличко, можливо, ви прокоментуєте це. Хоча де я, до кого я? Слава Україні, ми переможемо.